Дорогі друзі, з нагоди вручення дипломів випускникам дві тисячі двадцять третього року для вітальних слів на сцену запрошується ректор Чорноморського національного університету імені Петра Могили Леонід Павлович Клименко.
Доброго дня, шановні наші випускники, бакалаври, магістри. На мій погляд, за всі двадцять чотири випуску нашого університету ваш випуск є особливим. Вам дісталися, мабуть, самі важкі роки навчання, пандемія, війна. Але те, що ви пройшли цей шлях, свідчить, що наша країна незламна, наше місто незламне і наш університет незламний. Ви подолали все. Ви чули вибухи, ви бачили руйнування, бачили ще багато горя, страждань наших людей. Але ви вчилися, ви пройшли весь шлях, ви сьогодні отримаєте дипломи. Наш університет постраждав, але ви бачите, ми не впали у відчай, ми відбудовуємо його, ми зробимо його ще кращим, ніж він був. Тому той, хто закінчив бакалаврат, можна спокійно йти в магістратуру. І я думаю, що ми будемо чекати вас з новим обладнанням, з новими аудиторіями, лабораторіями, бомбосховищем. Ну, це на всяк випадок. Але мені б хотілося подякувати нашим викладачам, співробітникам за те, що вони і самотужки віддано відновлювали університет, проводили заняття, не кинули його, не виїхали. Ми разом з вами подолаємо усе. Щастя вам, натхнення і всього самого найкращого в житті.
Дякуємо.